Козюльки бачать перший сніг.
А йти не хтять. Вони бояться.
Побігли.
Я черниша ледве в жопу випхала з хліва.
Та він ще снігу не бачив, він боїться. Отак от у нас
Всім привіт, всім гарного дня, вечора.
сніжок падає. Кози в шокі.
Так. Ти фонарика не включала?
Ні. Я можу всім посвітити.
Ой.
Що будемо показувати?
Кури показую, яйця йду збирати. Так, зараз ми подивимося, чи тут хтось знісся нині, чи ні. Ні, одну вже знесли, я забрала.
Треба підстелити під них.
Так, зараз підстелю кури. Бо не бачу, чи є яйця, чи немає яйців.
То на фонарик. Такі куропатоньки. Дорослі тут сидять.
Ой, нема нині більше, одне яйцо.
А півні отдільно. Холодно. Не гуляли пару днів. Двом курапаткам
Ось раз мені тут в соломі позаривали яйця, то я три штуки знайшла. Гляньте, рижі сірі.
тут довелося двом курочкам врубати крила, бо вони трошки літали засильно. Але не в прямому сенсі, а просто пір'я врубати.
Пір'я. Так, нема, давай я підстелю під них. Зимно потягнуло, курочки змерзли.
Ну, все.
І яєчки нести не хотять. Ну, вчора було 7.
І трави не їдять, не пасуться.
Вчора було 7, а нині тільки одне.
Але є.
О, травички їм кинув, зелененьких листочків, вони їх так файно їдять.
Сіно дрібненьке від козів.
Таке від козів листочки дрібненькі. Вони їх вибирають.
Тут два півні чи один? Два.
Два.
А. Той і отой.
Той голошиї і десь червоний ще є один чисто.
От.
А, от стоїть тут. Два рижих оставила.
Ну він такий більший серед курок.
Бо там того сірого мусила забрати, бо той червоний сірого добиває. Хоч там той більший, але він його боїться. А тих два живе дружно, не б'ються. То я їх оставила.
Расист.
Да? Там того б'є, мусила забрати. То і все.
Отак живуть собі тут. Гріються.
Ось таке то.
Зараз в них хвилинка чистого прохолодного повітря.
О, а це у нас сіно моїм козам. Ой. Через ту зиму моя Любця нині мусила їхати додому. Так би була б ще побула би пару днів, а так, хай як задує, то я звідси не виїду. Ну, воно так є, як задує, то звідси не виїде.
О, котик. Котенька.
Показую, яке зелене сіно мої кози їдять.
Я бачу, яке під ними зелене лежить.
О, бачите, яке сіно. Та листя горіхове ще попадає поміж них. О.
Воно разом лежало.
О.
Файне таке сіно, правда? Це наше, да?
Ну, то ж домашнє сіно.
О,
Із садка.
Файне таке, зелене-зелене.
Йдемо наберемо зараз ще.
Під ними таке самісіньке <laughs> лежить. Каже, під ними таке самісіньке лежить.
Ну то що ж я їм зроблю, як викидаю? Ось так прив'язали їм жир, щоб вони дзьобали собі. Підстелили, бачите, тих сірих сюди забрали курей. І ті тут. Так щось таке то. Ну нічого. Хай сидять, їсти дано, не голодні. Так щось таке то, так? Півень красунчик. А півнів там дому в хліві. Там вони їсти дано, пити дано, вони там сидять. О, так щось такі то справи. Хай бавляться.
Так, дала куренькам каші і от прив'язала їм їсти жирок. Ну, я думала, трохи буде зависоко їм мама, але дивіться, вони високі, їм достатньо. <laughs> Стрибати їм не треба. <laughs>
Там зимно, хай йому грець.
А там тим півням їсти не треба?
Га?
Там тим півням їсти не треба?
Я ж подавала їм перше.
Да?
Гусям спі.
Ні, ну дивись, вони добре так достають, вони ж високі. Їм якраз на голову.
Дістають, мені тут гуси підстелити треба.
Вкусненьке. Отак от.
А собакам треба буде.
Так, ми попоралися. Під них підстелити не треба?
Зараз я підстелю трошки.
Попоралися. Зараз треба дати їсти собачонкам. І будемо дещо таке робити, що так давно не робили, що ого-го.
Так, Наталка несе синицям їсти чіпляти. Дивіться, яку свіжину їй несем, бо вони вже так літають. Неси хуче.
Я бачила горобців тільки. Ні, ну пару раз синичок, але...
Я синиць бачила, дивіться, в нас яка зима дує. І Любця каже, мамо, як задує, я не виїду. Я кажу, то будеш сидіти довго. А вона каже, а на роботу, бачите, яка зима в нас. Я не знаю, воно на відео так не видно.
Якийсь мороз не дуже, та Ваня замерз.
О.
Вона вчора так хрустіла під ногами.
То вчора був більший мороз, нині тільки 3 градуси. Бачите, ось так. Дивіться, як дує. Є зимно. Іди чіпляй!
Що? А як дивитися?
Ні, далі. У вікно туди до нас.
Я туди йду.
Я ж кажу, йди хочу чіпляй, бо я вже змерзла.
Я ти куртку не взяла.
Я не в куртку змерзла, я в руки змерзла.
Я тобі з рукавиць.
Бо не люблю рукавиці.
Де шапка? От напишіть в коментарях, щоб вона шапку носила.
Тут, тут, тут. Я в хусті.
То не шапка.
Ось так, щоб сойки високо не підтягуй, бо вони підтягнуть зараз до гори ті бешкетниці. Аби тільки замітили. Так, так. О, десь тінькає синичка. Синичка, синичка, прилети сюди. <laughs> Ну, синичка, синичка, ти де?
Не думаю, що вона захоче їсти оце от. Вона ще не знає, що тут.
Вони на сходах котів їли, сиділи весь час. Ну, то їх через те є.
Може, через те їх стільки є?
Ну. Нема синички, вони нас бояться.
Боять.
Синички, синички не прилетіли до нас. Ладно, йдемо, винесемо собакам їсти.
Будемо через вікно бачили.
І буде усе. Ось така в нас, бачите, біла зима робиться. Біла, біла я зима.
Нагадалася коли.
Ще б 2 дні була чи 3 витримала, була б Люба в мене довше побула. А так, ну нічого. Добре, що й так. Приїхала, навідалася. Ну, бо в нас тут знову дорогу дуже хутко передуває, так що хватить. Раз-два задути. Ось такі то справи. Так що йдемо до хати, закривай ворота.
О, ти ще не прийшла.
Я вже проходжу. О! А! Оце то да. О, полетіли синички, полетіли. Я бачила, бачила, полетіли. Зараз через віконечко в хаті глянемо, чи там видно, чи ні, не знаю. Вона літає, літає, ну все боїться підлетіти. То сюди, то туди підлетіти. Вікно зам... О, бачите? О, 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 о.
Угу.
Не знаю. О, бачите, літає. І о, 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 ближче, ближче. О. Ой, відлетіла, злякалася. О, з другої сторони підлетіла. Вікно замерзляне трохи паршиво.
Ти приблизь камеру, мам.
Ні, хай буде. Ось так. Ну, де вона? Красуня.
Полетіла казати всім, що перше попробувати.
Може бути. Може бути. Гукати всіх до нас на нясю.
Вау, який сніжок тільки що впав.
З стріхи здуло. О, о.
О, пролетіла.
Пролетіла, як віхор, і полетіла.
Може, вітер здув.
А та вредна. Синиця, ходи жерти.
Не хочеш, я бачиш.
О, пушок прийшов. <laughs> Он до під хатою ходить.
Де? Він нас почув, але вже запізно.
Синиця злякалася і втекла, бо вона пушка побачила.
Ото так. То давай почекаємо 5 хвилин.
Ну, нема. Так синиці перелітають, кругом політає і боїться сідати. Бачите, як сипе сніг.
Дує і мете. Ось така зима у нас є. Так, щось таке то. Дай Боже, щоб всіх все було добре, всім гарного дня, вечора, всіх ще раз зі святом. Хай у всіх все буде добре. Тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. З наступаючим новим роком. Щастя і здоров'я. Ну, а як будуть прилітати синички, тоді покажу. Вони прилетять, хайно, хайно захтять добре їсти. Всім удачі, па-па.